Вітаю! Я Соловей Ілля, учень 10 класу Старовірівського ліцею. Добродії, тепер я розумію, що дійсно важливо. Напевно, і у вас змінилися принципи і пріоритети. Можливо, це звучить дивно, але війна захопила нас у свій шалений вирій, наповнила жагою боротьби, пробудила в нас генетичну пам'ять. Послухайте, шановні, нарешті ми зрозуміли, якими ми були довірливими, скільки разів впродовж історії дозволяли себе ошукати, а нам відповідали потоптанням угод, підступним зруйнуванням Січі, соловецькими та сибирськими розправами. Чи могли ми подумати тоді, що це пекло триватиме так довго? Приходять на думку слова, що у небезпеках здійснюються прекрасні справи. Так, Василю Симоненку було неповних 29 років, та за цей короткий час встиг створити таку щемку думу про свій знедолений народ, що іншим буває не під силу за все життя. Жити вже не для себе, а виборювати його для інших. Письменниці, яка документувала воєнні злочини на деокупованих територіях України, Вікторії Амеліні, було всього 37 років, коли життя обірвалося ракетою російських окупантів у Краматорську. Панове, нашій Україні всього вже 32. Вона молода, але сильна і гідна. За ці дні війни вона доводить, що спроможна захистити не тільки себе, але й усю Європу. 1,5 року – це довго. Мені довго, вам довго, нестерпно довго для хлопців на передовій. Але які в нас варіанти? Ну жодних же. Тож не дамо зганьбити нашу землю, яка хоч і розп'ята на хресті історії, але жива. Жива тому, що на захисті мого відносно спокійного життя стоять ЗСУ та мої батьки, які охороняють мій спокій. Односельці, що загинули, і ті, хто об'єднався, долучаючись до волонтерського руху. Друзі, я пишаюся, як відчайдушно б'ються поранений, втомлений, але нескорений мій рідний Харків, героїчні та стійкі міста Куп'янськ та Ізюм. А який сильний спротив ворогу чинить Бахмут, Херсон. Тож ми доводимо, що вміємо захищати себе і для других виборювати життя. Як не згадати містечко Балаклею, яке півроку було в окупації, де наші хлопці зустрічали, стоячи на колінах. Браття, думаю, що всі, хто досі дорікав східнякам за недостатній патріотизм, зараз відчувають сором. Хай буде на їх совісті. Але я міг би порадити вам і в усякому разі і собі знаходити частину тих відважних, що живуть не для себе. Це і буде їхнім продовженням, і найменше, що ми можемо їм віддати, віддячити в такий спосіб. Нарешті завершити те, що не встигли наші загиблі, може лише ми, поки живі.